Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю усіх, хто дивиться нас у цій порі. Сьогодні у випуску п'ятнадцятого грудня професійне свято суддів, спільний рейд-перевірка магазинів піротехніки, старт ялинкових базарів. Про це та інше життя міста готові доповісти наші журналісти. Сьогодні у мерії спеціальна робоча група розглядала листи заяви військових частин на отримання допомоги за кошти міського бюджету. З початку року у рамках міської програми протидії тероризму військовим частинам було придбано обладнання, одяг, транспортні засоби на суму майже два з половиною мільйони гривень. На цей рік залишилося освоїти ще понад пів мільйона гривень. Куди спрямують ці кошти, знає Олександра Демиденко.
Від початку дії міської програми за кошти бюджету Кременчука було придбано чимало спорядження та технічних засобів для військових частин міста та тих підрозділів, у яких служать кременчужани.
Використано, тобто закуплено і передано майна вже на два мільйона триста вісімдесят три тисячі чотириста двадцять три гривні тридцять три копійки, що оформлено відповідними актами прийому передачі, які військові частини прийняли на баланс відповідно до чинного законодавства.
До кінця року необхідно освоїти ще п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Сьогодні члени комісії опрацьовували заявки з потребами від командирів військових частин. Пріоритети розставив мер Віталій Малецький.
Перше – це засоби захисту, які потребують бійці, і засоби, скажімо, забезпечення. Це якщо там є бронежилети, каски, якщо там є форма, якщо там є якісь речі, які потрібні кожному з кременчужан безпосередньо, які приймають участь у проведенні антитерористичної операції. Друге – це засоби спостереження, засоби виявлення, тобто тепловізори, дальноміри, ті речі, які також потрібні нашим підрозділам. Третє – це технічна допомога підрозділам, і тут пріоритет, звичайно, має бути і кременчуцьким частинам, ну і тим частинам, в яких служить багато кременчужан.
Військові повністю забезпечені формою, берцями, спальниками та продуктами харчування, зауважив віцемер Валерій Декусар, який нещодавно повернувся з передової. Нагальна потреба у технічному забезпеченні.
На сегодняшний день разутых, раздетых, голодных, безоружных в армии нет. Все получают вещевое довольствие день в день, как положено, все получают э, боевое довольствие, как положено, согласно штата, все получают продовольственное довольствие, извините меня, не съешь столько, сколько дают. Поэтому на сегодняшний день самое главное, приоритетные вопросы, как это было сказано уже, это засобы слежения, засобы обнаружения, ремонт разбитой на войне техники,
Колегіально розглянувши заявки військових, члени комісії визначили найактуальніші – тепловізори для сто сьомого артилерійського полку, запчастини для різних автівок, безпілотник та захищений комп'ютер для розвідувальних підрозділів. Такі пропозиції робоча група виносить на розгляд профільної депутатської комісії з питань АТО. Депутати, в свою чергу, мають затвердити відповідні рішення на сесії міської ради.
З двадцять п'ятого грудня почне курсувати швидкісний потяг «Інтерсіті Шкода» за маршрутом Київ-Кременчук-Полтава. Народний депутат України Юрій Шаповалов, який особисто сприяв вирішенню цього питання, сьогодні дав ексклюзивне інтерв'ю Кременчуцьким новинам.
При назначении нового э, гендиректора Укрзализныци Завгороднего мы с ним говорили и говорили как раз на тему того, что когда вы в конце концов запустите скоростной поезд э, через Кременчуг. Вот. И он мне тогда пообещал, что вот как только мы отремонтируем наших два поезда «Шкода» двухэтажных, мы запустим их через Кременчуг. Рассматривались тогда разные варианты, включая каким-то образом Днепропетровск. Вот. Но сегодня маршрут должен быть Киев, Кременчуг, Полтава. До Кременчуга с Киева это порядка тоже около трех часов, даже там немножко меньше. Буквально перед вами я звонил и директору Укрзализныци Завгородневу, общался с ним, и с замминистром Нитко э, по поводу поезда. Да, оба они сказали, что действительно двадцать пятого декабря они запускают этот поезд по маршруту Киев, Кременчуг, Полтава. Приходят последние подшипники какие-то, <laughs> они ставят их на «Шкоды» и отправляют их в путь. Поэтому будем вместе с кременчужанами ждать этих действительно необходимых, я считаю, для Кременчуга скоростных поездов. Тут же я хотел бы добавить о том, что на следующий год Укрзализныця заложила покупку двух скоростных э, поездов. И э, мы сегодня добиваемся, чтобы это были именно тарпаны. Не чешские поезда, не корейские поезда, а именно тарпаны. И сделаем все возможное, чтобы Крюковский вагоностроительный завод получил сегодня подряд на производство двух скоростных поездов для Укрзализныци.
п'ятнадцяте грудня – День працівників суду. Вершити правосуддя означає приймати справедливі, виважені рішення. Суддів поважають, їх бояться, їм дякують. І саме до них йдуть шукати правди. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято, втім від того людей у їхніх кабінетах не менше. Суддів Автозаводського районного суду завітав привітати особисто міський голова Віталій Малецький.
У служителів Феміди Автозаводського районного суду, незважаючи на святковий настрій, сьогодні звичайний робочий день. Святковості та урочистості надає візит міського голови Віталія Малецького.
Я хочу вам побажати всім міцного здоров'я, сил, наснаги для того, щоб всі, хто до вас приходить, з чистою душею і не маючи за душею якогось каменя чи за пазухою, да, люди, які хочуть правди і суду, як говорять, да, в українській мові є такий усталений вираз, вони приходили сюди і виходили, знаючи, що по їхній справі прийнято абсолютно правильне рішення. Прийнято рішення по закону, прийнято рішення в інтересах суспільства, в інтересах громади, в інтересах держави. Тому я хочу побажати, щоб всі ваші рішення були виваженими, такими обдуманими. І я вже говорив голові суду, щоб ну, ні в кого навіть не було бажання подавати в апеляцію або ще там щось робити, тому що ну, це рішення Автозаводського районного суду, воно як моноліт. Воно є, воно по закону і як Конституція, закон, а потім рішення Автозаводського суду. Щоб ми орієнтувалися на таку позицію. З святом вас всіх, всього найкращого.
Дякую.
Вітаю. Вітаю. Дозвольте вручити тоді грамоти колективу, да, колегам, які за останній рік е, проявили себе, які е, здійснили якісь певні здобутки, оцінені вашим колективом.
Да, основна частина.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради нагороджує М'ясоутову Діану Марсівну, заступника керівника апарату Автозаводського районного суду міста Кременчука Полтавської області. Вітаємо, всього найкращого. Гарно працювати апарату. В апарату молодий керівник, молодий заступник. Я думаю, що дуже багато справ у вас. Я з вашого дозволу, да.
Дякуємо, Віталій Олексійович, вам за привітання.
Да, дякую.
Я від свого імені хочу також вас привітати з цим святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, затишку сімейного, молодим любові. Нас також, доречно буде сказати, привітали і судова адміністрація наша, і голова апеляційного суду, ну і, як ми їх називаємо, ті суди, які розташовані біля нас.
Сьогодні працівники Кременчуцької служби порятунку спільно з місцевими поліцейськими провели рейд, в ході якого перевірили магазини піротехніки та відвідали навчальні заклади Кременчука з профілактичними бесідами. Такі заходи саме на часі, адже новорічні свята, як правило, несуть небезпеку для дітлахів, які граються з петардами, феєрверками або іншою піротехнікою.
Піротехніка була створена, щоб дарувати людям радість і відчуття свята. Погодьтеся, яскравий феєрверк – це завжди красиво і видовищно. Але ж піротехнічні засоби несуть і загрозу, якщо не дотримуватися заходів безпеки. Пояснити школярам правила придбання та поводження з піротехнічними засобами, а також перевірити магазини піротехніки і був покликаний спільний рейд кременчуцьких рятувальників та правоохоронців.
Проводимо рейд і роз'яснюємо як покупцям, так і продавцям щодо дотримання правил пожежної безпеки при, е, при використанні піротехнічних виробів.
Перевірка встановила, що у приватних підприємців належним чином оформлені всі необхідні дозвільні документи. Товар сертифікований. І згідно із правилами торгівлі піротехнічними засобами, останні не продають неповнолітнім.
Хотела бы предупредить родителей и попросить детей не приходить. Мы не обслуживаем деток и не продаем э, пиротехнику э, лицам младше восемнадцати лет.
А потім правоохоронці і рятувальники відвідали Кременчуцький колегіум номер двадцять п'ять. У кількох класах вони поспілкувалися з учнями навчального закладу. Діти уважно слухали і відповідали на запитання. Виявилося, що юнаки та дівчата чудово знають, як убезпечити себе та оточуючих від травм при поводженні з піротехнічними засобами.
Треба знати правила безпеки і на- піротехніку завжди треба направляти вгору, а не на когось.
Дітям та учителям роздали спеціальні пам'ятки – інструкції з безпеки використання піротехніки.
Звертайте увагу, що на ринках, підозрілих кіосках піротехніка ні в якому разі по всіх е, законах заборонена будь-який продаж піротехніки на ринках, на виносній торгівлі або десь. Все, е, вся піротехніка продається в Кременчуці в двох спеціалізованих магазинах. В Кременчуці їх всього два. Зрозуміли? І купляйте це все тільки з батьками.
Такі спільні профілактичні рейди поліцейські та рятувальники обіцяють проводити й надалі.
До редакції Кременчуцьких новин зателефонувала схвильована кременчужанка та поскаржилася. На Староревівському кладовищі дерева падають на могили, і наступний аварійний стовбур рухне саме на місце поховання її родичів. Жінка обурюється, чому бездіють працівники спецкомбінату ритуальних послуг. Кременчуцькі новини вирушили на кладовище.
З першого погляду на центральній алеї Старореївського кладовища порядок. Все прибрано, навіть майже все сміття вивезене з майданчиків для його збору. На другорядних алеях все більше впадають в око недоглянуті могили. Бур'ян у зріст дорослої людини, деінде неприбране сміття. Втім, недарма говорять, що далі в ліс, то більше дров. У глибині цвинтаря натрапляємо на купи листя, побутового непотребу, завали з гілля, старезні пні, що руйнують огорожі поховань, зруйновані могильні пам'ятники. Побачили і дерево, яке лежить поперек огорожі сусідніх місць захоронень. Зафільмували чимало сухих дерев, готових будь-якої хвилини рухнути на чиїсь могилки. До того ж і східці, що ведуть до братської могили, в аварійному стані. Стає зрозумілим обурення кременчужан. За утримання міських кладовищ відповідає комунальне підприємство «Спецкомбінат ритуальних послуг». І працівники його стверджують, що прибирають. Що до ваших обов'язків входить?
Прибирати територію кладовищ.
Які саме?
Ну, цю всю територію.
Тільки алеї?
Алеї, да.
А ті могили, які покинуті, хто їх доглядає?
Родичі.
А як родичі нема, то є такі, які поросли зовсім бур'яном, аварійні дерева там стоять.
Та це людська могила, ви розумієте?
А ви тільки алеї
Ну, алеї там, дерева павші прибираємо. Ну, дорожки ті, що маленькі, ми убираємо теж.
теж прибираєте.
Да.
А ви один тут на це кладовище?
Ну, два нас.
Оце ви вдвох. Ви чергуєте чи як?
Да. Не, ну с восьми до четырех мы тут и все.
Щодня?
Да.
Прибиральники, у свою чергу, нарікають на недобросовісних громадян.
А народ у нас такой, у себя убрал, другому накидал. Стоит одному только кучку бросить, и все. И образовываются кучища такие, что
Ну, але ці кучі ви все одно?
вивозим, ну не все ж сразу.
На жаль, результат догляду помітно лише там, де людно. Здавалося б, цвинтар – місце для вічного спокою, спогадів і трауру. Але навряд чи душі померлих кременчужан схвалили б подібну бездіяльність комунальників. Гніваються на таке і їх живі родичі. Тож Старореївське кладовище навіює моторошний смуток та промовисто свідчить не лише про мертвих, а й живих, яким байдуже до пам'яті про померлих.
Сьогодні у Вищому професійному училищі номер сім підписали угоду про співпрацю між Кременчуцьким В П Т У та Каунським центром з підготовки будівельників Литовська Республіка. Підписання угоди з боку Литви здійснили за допомогою скайп-зв'язку. Подробиці далі.
До урочистої церемонії підписання угоди до В П Т У номер сім запросили міського голову Віталія Малецького, представників Департаменту освіти та науки Полтавської обласної державної адміністрації, керівників кадрових служб вагонобудівного та колісного заводів, КрАЗу та Кредмашу, директора товариства «Фіто Ф'юелс Інвестментс» Петра Крайсвітнього. У галузі професійної освіти кременчужани мають високі показники, тож готові ділитися власними здобутками та вивчати досвід колег з Литовської Республіки. Задля того сьогодні організували скайп-конференцію та підписали угоду про співпрацю з Центром підготовки будівельників Каунаса.
Господин Янукайтис, я готов с своей стороны подписывать и смотрю также, что это делаете и вы. И подписываю этот договор. И скрепляем ее печатью.
Мер Віталій Малецький висловив сподівання на подальший розвиток взаємовигідних стосунків між навчальними закладами та містами.
Мы расцениваем это как определенный кредит доверия и нашей команде, и городу Кременчугу, который делает первые шаги на пути установления двухсторонних контактов между нашими учебными заведениями и, надеемся, в будущем между нашими городами. Я уверен, что тот процесс, который мы начинаем сейчас, он выльется в плодотворные обмены делегациями, возможности расширения для стажировок, э, для обучения, для э, знакомства с Европейским Союзом, с системой образования Европейского Союза, с промышленностью в том числе.
В рамках реалізації спільних програм підготовки та підвищення кваліфікації вже готові до обміну делегаціями.
Очень хочу, чтобы вы приехали к нам, особенно делегация П Т У, которая готовит учащихся для ваших заводов.
У нас подготовленный список с двадцати пяти человек, которых бы мы хотели, чтобы по этой программе поехали, поучились у вас. В эту делегацию мы бы хотели, чтобы видеть там и представителей наших заводов.
Ваша делегация к нам приедет, мы все обсудим, все решим и начнем работать.
Днями через Міністерство закордонних справ України обміняють угоди між сторонами та розроблятимуть план подальшої співпраці.
Відсьогодні у Кременчуці почали продавати ялинки. Наші журналісти завітали до Кременчуцького лісового господарства та поцікавились, скільки коштують зелені красуні та чи згодні з такими цінами кременчужани.
Головним атрибутом зимових свят, беззаперечно, є ялинка. Дехто із шанувальників живих сосен вже обирає новорічну прикрасу для своєї оселі.
Хочу приобрести живую елку, потому что у нее присутствует запах. Дети будут радоваться.
Приятно, когда живая ель, и всегда в доме хороший запах зимы, Нового года.
У Кременчуці продавати дерева почали від сьогодні. Працівники лісового господарства відзначають, вже зараз бажаючих придбати ялинку чимало. Ціни залежать від сорту дерева та його висоти. Наприклад, сосна кримська коштує трохи дорожче за сосну звичайну.
Цінова політика на новорічні ялинки: до метра – це тридцять три гривні, від метра до двох – це сорок дві гривні, від двох до трьох – це п'ятдесят сім гривень. Ну, наприклад, така ялинка висотою вище одного метра буде коштувати сорок дві гривні.
Із такою ціновою політикою кременчужани погоджуються.
Цены устраивают, да, хорошая цена. Можно за такую цену брать елочки.
Цены устраивают на елки вполне приемлемые.
Фахівці нагадують, при покупці ялинки варто звертати увагу на наявність спеціального знаку, який свідчить, що дерево зрублено законним чином.
При придбанні ялинки, беремо, допустимо, таку ялинку, вона маркується отакою біркою. На зазначеній бірці за-, зашифрована інформація про походження ялинки, і, відповідно, ця бірка свідчить про те, що ця ялинка, скажімо так, законна. Е, при придбанні обов'язково продавець фіксує цю бірку до ялинки, яка придбається покупцем. Отаким чином. І тобто ввести цей номер бірки на інтернет-ресурсі, м, по-, з'явиться інформація про походження зазначеної ялинки.
Ялинка – бажана гостя у кожній оселі, тому городяни стараються обрати найкращий варіант для себе. Дехто купує маленьку і компактну, а дехто велику, щоб діставала до стелі.
Я купил небольшую елку под телевизор, чтобы он вместилась в уголок. Ребенок порадовался. В целях экономии места купил такую елку.
У меня побольше сосна. М, У нас уже там позволяет нас и место, и детишки уже побольше, так что Берем побольше елочку. Она, конечно же, украсит наш дом, и будет э, и запах, и будет все как зимой. Хоть даже снега нет, но будет приятно.
Цього тижня в Кременчуці розпочинається робота над створенням трьох короткометражних стрічок. Їх будуть знімати студенти п'ятої Кременчуцької кіномайстерні. Докладніше далі у сюжеті.
Кременчуцька кіномайстерня – безкоштовний проект, який об'єднує різних людей, від аматорів до людей, які бажають підвищити свій професійний рівень. Цьогоріч це двадцять кременчужан. Учасники мають унікальну можливість спробувати себе у ролі будь-якого члена знімальної групи, від сценариста до монтажера, та створити свій власний короткометражний фільм. Більш детально про це нам розповіла координатор проекту Анастасія Кідрук.
Це соціальний проект, який відбувається вже в п'яте місті Кременчуці, метою якого є залучити якомога більше людей до кінематографа, навчити їх знімати кіно. А зараз вже проходить остання лекція, після якої учасники зможуть зняти свої короткометражні фільми, які будуть дуже цікавими.
Остання лекція кіномайстерні була присвячена відеомонтажу, на якому спочатку трохи згадали історію кіно і еволюцію кінематографа, а потім перейшли до технік монтажу.
Я буду розповідати про принципи монтажа, які є принципи, за якими критеріями. Ну, я не скажу, що я якийсь професіонал, я взагалі не ходив ні на які курси. Все сам роблю, сиджу по ночах, дивлюсь ролики на Ютубі. Вже, зараз скажу, два роки я вже цим займаюсь. Взагалі займався фотографією, а потім якось набридло ця статична картинка, мені захотілося якоїсь динаміки. Я почав знімати відео, ну і я вже ж там вже підтягнувся монтаж.
Як зазначили організатори, учасники кіномайстерні прослухали лекції та майстер-класи по сценарному мистецтву, кінорежисурі, гриму, операторській та акторській майстерності і готові розпочинати роботу над власними фільмами.
Синоптики прогнозують на день завтрашній сонячну погоду без опадів. Температура повітря вночі від мінус двох до мінус одного в день. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. До наступної зустрічі вже за добу. І нехай все у вас буде добре.